Не боятися, панове. Ось така у мене коротка рефлексія на сьогоднішні заяви ботоксної сраки з Кремля. Путін оголосив про часткову мобілізацію. І перша думка, яка мала б прийти у голови тим, кого ця мобілізація стосується, це «а нахіба?» А нахіба ця мобілізація, якщо ж все хорошо? Щодня російська пропаганда щебече з екранів телевізорів та телеграм-каналів про неймовірні успіхи російської армії, добровольців та сил народних республік на всіх фронтах. С В О ж идет по плану. Справи у них йдуть настільки добре, що вони тільки тим і займаються, що вчиняють акти доброї волі. Причому роблять це регулярно. То зі Зміїного підуть, і то так, що зараз бояться підійти на двісті кілометрів до українського берега, то попередньо денацифікувавши самі себе, здриснуть з Київської, Чернігівської, Сумської областей, то нещодавно перегрупірувалися з Харківської області, хто на Донбас, хто у полон, а хто у пакет. Шойгу заявляє, що знищив вже половину української армії, а втрати росіян менше шести тисяч чоловік. І в той самий момент оголошує, що мобілізовано буде триста тисяч осіб. Якась математична нескладуха, правда? Мы потеряли шесть тысяч человек, поэтому, чтобы восполнить потери, мобилизируем триста тисяч. триста тисяч – це дуже багато, і цифра звучить загрозливо. Але давайте подумаємо, який ж реальний потенціал цих мобілізованих. Втрати русських є настільки суттєвими, що керівник Че Ве Ка «Вагнер» Пригожин особисто мотається по російських зонах і вербує на війну зеків. У Донецьку, Луганську, Алчевську чоловіків хапають просто на вулицях і відправляють на фронт. Ті росіяни, які хотіли добровільно поїхати на війну і вбивати українців, за останніх сім місяців вже це зробили. І вони теж закінчуються. Тепер настала черга їхати на війну тим русським, які не мають особливого бажання це робити. Мобілізація в Україні та Росії має суттєву відмінність. Ми мобілізуємося для того, щоб захистити свою країну, захистити наші сім'ї і майбутнє наших дітей. А їх мобілізують, щоби що? Їхати за тисячі кілометрів помирати для чого? Щоб защитити родину? А від кого? Хто на неї нападав? Прихована мобілізація і так велася у Російській Федерації, і батальйони так званих добровольців вони відправляли з різних регіонів регулярно. І якщо там хтось ще досі не на війні, то це означає, що у них вистачило мізків уникнути а, цієї мобілізації. І тих самих мізків їм має вистачити для того, щоб зрозуміти свій функціонал на війні. Це м'ясо. Гарматне м'ясо. Таке ж саме, як і те, яке вже повально гниє в українських степах. Путін дуже хоче здаватися страшним, щоб ми його боялися. Але ж насправді це просто старе пердло, яке б'ється у істериці, погрожує якимись референдумами, мобілізацією, ядерною зброєю. Але, як влучно написав нещодавно один мій колега, який зараз служить у п'ятдесят дев'ятій бригаді, я навіть процитую.
Росіянам досі не зрозуміло, що страшніше сорокарічного сварщика чи штукатура, який воював в АТО, а потім вже сидів спокійно з сім'єю, клепав копійку і нікуди не хотів йти, а тепер півроку хоронить друзів, нікого вже немає. Зе Се У – це страшна сила, і Зе Се У – це не якась міфічна структура. Збройні сили України – це дядя Толя з сусіднього під'їзду. Той, знаєте, який коли з роботи вертався, то хлопцям в дворі казав: давайте покажу, як м'ячка копати, бо так і виростете пеньками. А зараз дядя Толя мехвод у танку. Зе Се У – це однокласник Юрка, з яким ви мали зустрітися цього року на зустрічі випускників, а зараз Юрка в окопі з кулеметом зустрічає ворога. Зе Се У – це пластунка Зоряна, яка ще минулого літа возила ваших дітей в гори у табір. А зараз Зорянка на собі виносить бійців з передової поранених. Я не знаю, чи є зараз в Україні хоч одна людина, у якої хтось не воює. Друг, брат, батько, син, сестра, колега. Тому наша відповідь на всі істерики Кремля є дуже простою. Зціпили зуби і маслаєм далі. Від нашої підтримки армії залежить дуже багато. Ми не втомимося і ми не опустимо рук. Ми викупимо все, до чого дотягнуться наші волонтерські руки. До останнього пікапа у Бельгії чи у Швеції, до останньої медички у Італії, до останнього дрону в Китаї, тепловізора в Шотландії чи прилада нічного бачення у Сполучених Штатах. І ми всі разом дочекаємось того дня, коли простий український солдат витре свої берці триколором на кордоні України і руїни. Допомагаємо армії далі зі всіх сил. Посилання на рахунки залишу у описі до відео. Тримаємось купи, працюємо, панове. Слава Зе Се У, слава Україні!